Вже вшістнадцяте студентство Полтавщини братиме участь у регіональному етапі міжнародної програми «Студреспубліка». Цього разу молодь зберуть в одному із таборів області на три дні з тринадцятого по шістнадцяте червня.
Пройде понад десять субфестивалів, які є популярними серед студентів та молоді регіону.
Крім розваг, передбачена інтелектуальна програма. Недарма цьогорічна тема проєкту – «Нова регіональна модель Полтавщини». Учасники за допомогою спеціалістів різних галузей розроблятимуть модель інноваційного місцевого самоврядування.
В тій ситуації, яка склалася зараз у нас в країні, темою для цьогорічного нашого опрацювання стала розвиток місцевого самоврядування, нова муніципальна модель Полтавщини.
Він дозволяє консолідувати зусилля молоді для того, аби щось покращити в житті нашої громади.
Серед найактивніших студреспубліканців оберуть десятьох депутатів магістрату Студреспубліки та студмера. Вони пройдуть стажування в регіональних органах державної влади та місцевого самоврядування.
Коли, як не зараз, брати нашій молоді участь у державотворчих процесах? Коли, як не зараз, потрібно змінювати державу?
Кращі студенти отримають шанс стати позаштатними радниками керівників галузевих підрозділів.